Друзі, запам'ятайте, будь ласка, росіяни брешуть завжди. Так, ви скажете, оу, кеп, невже, ну, типу, знаєте, саркастично. Так, друзі, росіяни брешуть завжди. І, але ця брехня, вона не завжди виглядає так, що хтось такий каже, я русський, я зет-патріот, я розкажу вам правду. Ви такі, о, ми тобі не віримо. Це дуже примітивна ситуація. Російська брехня, вона надзвичайно адаптивна, вона надзвичайно, а, от, з, вона, вона солодка, вона адаптивна, вона дуже гарно мімікрує, вона часто буває, до речі, і україномовною, от, тому що етнічних українців-зрадників в Москові більш ніж достатньо.
Так. Солодка. Так.
От, і, і, <clears throat> ну, бо більше є зараз і нейромережі є, і все, що хочеш. Тобто здатні написати вони все, що завгодно. От, тому потрібно розуміти, що зараз все, що говорять неофіційні представники нашого війська, от, все, що розповсюджується отаким от чином неперевіреним, це все е, те, що або прямо робить е, окупант, або опосередковано використовує когось. Ну, тому що різні ситуації. Це жодним чином не говорить, що у нас немає командирів е- довбнів.
Так.
Але я точно знаю, що, ну, що Валерій Маркус, ну, точно не така людина. І те, що він сам іде в штурм зі своїми бійцями, хоча міг би там десь там стежити і віддавати команди, от, е- спостерігаючи в камеру дрона, це багато про що говорить. Я вас прошу, не чіпайте цю людину, не чіпайте інших людей, які воюють, які зараз перебувають в пеклі. Я дуже багато чув у цих людей. А, сорок сьома бригада не воювала, її готували. Так, її готували для того, щоб кинути в пекло. І зараз вона там. Їх не готували для того, щоб маршувати, марширувати по Хрещатику. Їх не готували для того, щоб е, носити красиву форму е, десь е, на звільнених територіях, е, так, і, або десь виступати в європейських установах.
На звільнених вже територіях та перед камерами.
Це все потрібно теж робити і ходити. Тому, тому що представник України має виглядати гарно, але зараз ці люди в пеклі.
Для цього є люди.
І я не можу не дивуватися тим людям, які зараз в розпал наступу нашого, це ж не просто контрнаступ, це наступ. От, е, наші люди починають, е, ну, хтось занепадати, а хтось починає, вибачте, відверто зрадити. Так не можна робити. Так не можна робити.
І я дуже е, чудово розумію обурення Валерія. Я його підтримую, я знаю цю людину. От. Я впевнений, що військові між собою, як і блогери між собою, як і будь-хто між собою, як і медики між собою, завжди можуть знайти привід поскупстися. Але він воїн. Розумієте? Він воїн, який воює з початку війни в чотирнадцятому році.
Абсолютно вірно.
От. Ця людина достатньо глибока, яка знайшла в собі сили змінитися докорінно, переосмислити, перевинайти себе і перезакріпити себе. Про що його книжка? До речі, гарна книжка. Я вважаю, що це, напевно, одна найкра... з найкращих книжок, в принципі, в сучасній українській літературі. З точки зору глибини рефлексії, щ...
Сліди на обочині?
так, щирості, чесності та відвертості.
Так.
Тому давайте все ж таки ми будемо пам'ятати і, не цькуючи нікого, просто будемо говорити тим людям, які впадають в паніку, що ворог не лише росіяни, паніка теж ворог. Розумієте? І завжди так було. У нас дуже багато ворогів. Так, головний – це росіяни, окупанти. Е- і окупанти військові, і інформаційні злочинці, і хороші русські тощо, і все. І от е- потрібно виробити вже нарешті в собі імунітет до цього, не вестися, бути резистентними до вірусів усіх російських. Я вас дуже прошу. І коли ви читаєте в Твіттері, а ми будемо про це говорити зараз в наступній частині, там і про Аліну Михайлову, і про багатьох інших, ми будемо, і коли ми будемо е- зараз про це говорити, ми все одно повернемось до цієї теми. Майте повагу, безумовно, до тих людей, які воюють, які воюють чесно, які воюють е- в найгарячіших точках. Вам вони можуть не подобатись як люди. Я кажу, багато разів казав, що є люди, які мені не подобаються дуже, і яким, вочевидь, не подобаюсь я теж дуже. Але я маю до них безумовну повагу. Я не знаю, як будуть складатися надалі наші стосунки, але я матиму, от в цій частині завжди матиму до них безумовну повагу і стулятиму пельку щоразу, коли вони будуть мені щось слушне говорити. Розумієте? І ви маєте так само вчиняти. Ми всі віддаємо багато. Так, ми віддаємо гроші, ми віддаємо нерви, ми віддаємо... Е- кожна людина, яка залишилась в Україні, в Україні, це, ну, це теж залишитись в Україні, це теж подвиг насправді. Особливо, коли йдеться про жінок, про дівчат, там, про юнаків, про дітей. Це теж подвиг. І ми будемо про це ще згадувати багато-багато десятиліть. І наші діти будуть дітьми війни, як були там наші батьки там, чи е, бабусі.
Бабусь.
Так, будуть дітьми війни. Вони матимуть цей статус, тому що цей відбиток залишається назавжди. І так він нам скорочує життя кожному з нас в фоновому режимі. Ми щодня втрачаємо е, якийсь день, два, місяць, хтось рік, хтось взагалі, не знаю, може не пережити там ніч. Розумієте? Ми всі багато, але жоден з нас оце все, воно й тисячної, десятитисячної, там, мільйонної е- частки того, що вкладають наші військові в найгарячіших точках, воно не важить. Це люди, які йдуть, я ж кажу, це, це, це щось, ну, людина йде і знає, що вона з високою ймовірністю, якщо йдеться там про Бахмутські напрямки, про Запорізький зараз, Орєхово-Токмак, да, там непроста ситуація. Але ця непроста ситуація, вона тому, що там ідуть запеклі бої, в яких все одно ми завдаємо ворогу значних втрат, набагато більших, ніж він нам. От, коли люди йдуть <clears throat> і знають, що вони, ну, з високою вірогідністю не повернуться. Такий рівень героїзму, самовідданості нікому з нас в тилу і не снився. Тому давайте будемо про це пам'ятати. І припиніть стрибати на всіх. Праві військові там на лівих військових, ліві військові на правих. Ну, я, правда, що правда, лівих військових я так багато не знаю. От, але е, там е, на Маркуса, на інших відомих військових, припиніть, будь ласка, стрибати на них. Ми не говоримо про аватарів, там, на кшталт Луценка та інших, е, там, Березовця. От ми говоримо про тих, хто воює, дійсно воює. Майте повагу до цих людей, тому що вони своїм життям, своїм здоров'ям зараз рятують вас, ваших дітей і дають вам шанс на майбутнє, який, до речі, всі ми можемо просрати. І тоді ці жертви, вони будуть точно марними.
Війна не закінчилася, пам'ятайте про це.
Да, майте, май, май, майте відповідальність. Вибачте за такий певний менторський тон тут, але я сьогодні, да, я, я, я сьогодні з Валерієм навіть спілкувався.
Абсолютно виправданий.
От, тому що я бачу, летить, я, я в шоці. Ну ви уявіть, людина зараз вийшла, приїхала з бою, просто десь там сіла почитати, читає сповіщення, а там то, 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 то. Якщо хлопці на передовій не програють, то в тилу, блін, ба більше ми не маємо жодного морального права це зробити.